Доброго всім дня. Мене звати Микола Сікачина, це Юлія Ворона.
Доброго дня! І сьогодні ми вам покажемо топ-5 самих ефективних вправ для сідничних м'язів. Ну що, пішліть з нами?
Отже, першою нашою вправою топ-1 це буде така трошки незвична варіація мертвої тяги. Ми будемо показувати її таким чином, щоб вона більше в нас саме діяла на м'язи сідниць, хоча вона задіє багато ще й інших м'язів задньої поверхні тіла. Але це найбільш базова вправа, найбільш буде ефективна, так сказати, найбільш анаболічна. Боюсь цього слова, тому що щоб нас не затюкали, але це саме так, це буде найбільш анаболічна наша вправа. Ти готова?
Да, будемо робити базову вправу для сідниць.
Зараз я буду показувати, як неправильно.
Як неправильно?
Я жартую.
Я так не вмію.
У тебе вийде.
В мене вийде.
Значить, зверніть увагу на постановку ніг, тобто ми ставимо їх дещо ширше. І на підйоми самого снаряду ми трошки розвертаємо коліна в сторони. От таким от чином. В цій варіації ми тримаємо поперек з прогином, щоб все у нас було добре зі спиною. Хто більш вже підготовлений, той може дещо навіть трошки округлювати спинку, якщо вага не надто велика. Але ми говоримо зараз про базову варіацію, тому будемо робити так. Юля, якщо це базова вправа, скільки треба виконати підходів і повторень?
Дивіться, дану вправу ми виконуємо по 4-5 підходів і по 12-15 разів. Все залежить від того, яка у вас робоча вага на тренажері, тобто на штанзі.
Хтось може заперечувати, там блогери різні можуть казати, там, як розбити на деталі ці сідниці, там ще багато нюансів. Ми робимо так, щоб було ефективно. Уявімо, що ви зараз не готуєтесь на міс Олімпію, а вам треба просто красиві, пружні, яскраві сідниці.
На літо.
Чисто на літо поносить.
<laughs> Поносити.
Наступною нашою вправою буде сідничний міст. Ми будемо виконувати безпосередньо таку варіацію в тренажері згинання ніг лежачи або біцепс стегна. Чому це буде зараз топ-2 вправа, а не топ-1? Тому що є її базові варіації, коли ми виконуємо зі штанги, у нас навіть є такі тренування, але ми зараз робимо для ефективного тренування сідниць саме в такому форматі. Тобто перша в нас була мертва тяга, друга в нас буде сідничний міст.
В згинанні ніг лежачи.
Так, резиночки нам потрібні для того, щоб збільшити трішки навантаження на бокові зони наших ніг, а саме сідниць, оці галіфешні зони, і більше сильніше пропрацювати самі сідниці.
Готово?
Да?
Погнали.
Погнали.
Ставимо надзвичайно велику вагу. Я повторюсь, для Юлі це не вага, це просто вона робить таку вагу, щоб продемонструвати. От зверніть увагу на це виконання. От якби нам треба було пропрацювати м'язи попереку, м'язи спини, трохи прес, трохи ще там квадріцепсу і біцепсу стегна, це було б шикарне виконання. А так взагалі Юля двоєчниця, вона спеціально показує, як робити неправильно. А тепер увага, як робимо правильно.
От навіщо зливати всі секрети, а?
Да. Якщо в попередньому виконанні вона максимально відривала тут спину, ми це бачили, то зараз вона працює чисто сідницями. Вона їх безпосередньо вжимає, ніби намагається розколоти горіх. Там горіха в тебе немає, ні?
Неси.
Сьогодні, каже, немає. Знову ж таки, про гумку вона вже сказала. Коли вона піднімає таз, вона ще максимально давить в сторони колінами. Таким чином ми задіємо всю область сідничних м'язів. Ти вже втомилась?
Ні.
Скільки разів будемо виконувати цю вправу?
Дану вправу можна виконувати від 15 до 20 разів.
Угу.
<laughs> Жартую, до 12.
Добре. Жартую.
10-12 разів.
Хорошо. Ну, можна, в принципі, до 15 разів, я так думаю. Юля просто не любить високоповторку, це не слід пам'ятати. Отже, ми добрались до топ-3 нашої вправи. Повторюся, це в конкретному тренуванні в такому варіації. Буде саме третя вправа, можуть бути інші варіанти. Але поїхали. Тренажер називається квадріцепс стегна або ж розгинання ніг сидячи. Зазвичай використовується для м'язів квадріцепсу. Ось він у нас є. Ми будемо усе робити неправильно, як справжні блогери. Спочатку ми його розкладаємо,
Ламаємо.
готуємо все, щоб у нас було дійсно неправильно, ставимо надто велику вагу. Потім беремо спеціальну подушку. Якщо у вас немає такої подушки, ви можете просто каремат скласти і покласти, підкласти, щоб вам не давило. Беремо потім пацієнта і правильно розміщуємо на тренажері.
Кладіть пацієнта.
У пацієнта, мабуть, неправильно, мабуть, краще сказати жертву, да, Юля?
Жертву. І так, і так правильно.
Значить, зверніть увагу, спочатку, коли ми тренувалися і робити цю вправу підбирали, <clears throat> ми її робили не дуже правильно. Ще я маю на увазі. Юля просто лягала і впиралась животом, хотіла наче більше розтягнути сідниці, але потім ми прийшли до того, що в неї не такий потужний прес, щоб втримати там вагу свого тіла власного і плюс ще вагу, яка на тренажері. Тому ми впираємося зараз більше трохи в стегно, тобто в опору. І таким чином ми все одно якби розтягуємо сідницю, але вже тримаємо, ну, більш правильне положення і нам зручніше, комфортніше її робити. Ти готова?
Так.
Покажи тепер, як неправильно тренувати квадріцепс, як правильно тренувати сідниці.
Як неправильно?
Значить, зверніть увагу також, ми не примушуємо вас там читати біомеханіку, там дивитися спеціальні якісь анатомічні ролики, ми вам даємо щось вже готове. Тобто варіація вправи, яка безпосередньо увімкне всю область сідниць. Тобто і низи, і краї, і середину, і верхи безпосередньо м'язів. Ну, якби було тут, могли б пощупати, а так я буду щупати. Просто повірте мені, що тут зараз така сідниця, що просто голку не впхнеш. Юля, скільки будемо виконувати? Тобі там зараз комфортно говорити, я знаю.
По 12.
Каже 12. Я б рекомендував 15. Для Юлі.
У мене особисто відчуваються лише сідниці. Хоча є випадки у дівчат, коли в них відчувається біцепс бедра. Якщо робити неправильно. Якщо робити правильно, то будуть тільки сідничні м'язи працювати.
Відчуття має бути таке, ніби коли ви зігнули ногу, і ви зігни ногу. І ви просто з цього положення, валік тут, а ви просто нібито п'яточкою от тиснете в стелю. От коли ви починаєте робити цей рух там внизу, не просто якби максимально відводите, там напружувати ці м'язи, там ще щось, а просто давите п'ятки в стелю. От тоді безпосередньо буде класне напруження. То вона зараз тримає, тут теж все тупо включене. Зараз в руках я тримаю такі спеціальні причандали, заказали на спеціальному сайті. Головне не сплутати на якому, да? Там багато всяких таких різних штук. Ну, ми будемо їх використовувати сьогодні за призначенням. Може, ми не за призначенням, звісно, але сьогодні за призначенням. Да? Тобто ми сьогодні будемо показувати з ними вправи для сідниць. Значить, дивіться, якщо у вас раптом немає таких от садомазо штук, що ми можемо використати? Ми просто беремо будь-яку лямочку відповідної довжини, в кожному залі вони, як правило, є, і можемо використовувати також. А це для зручності, щоб ми постійно не перемотувалися, не перевзувалися. Четверта вправа – відведення ніжки назад в тренажері. В кросовері, або ще стара назва совдеповська, вона така у нас була рамка, суті не міняючи. Юля зараз покаже неправильно, да?
Мені правильно? Я тоді повертаюся. <laughs> Навіщо напрягатися, якщо неправильно?
Ні, я мав на увазі, може, не той ногою просто попіднімаємо, да?
Значить, є така варіація, зараз дуже модня, востребована в інтернеті, там всі розповідають, що от буде прокачуватися середина сідниці. Ні, ні, ти роби, роби.
Ні, можна це ось ось, диви, диви.
Та ну підожди, ну дай розкажу.
Що вже зразу?
Давай не будемо глядача вводити в оману. Значить, це така варіація, коротка, гарна, типа дуже надто вона десь тут середину сідниці активує. Ми не будемо її показувати далі, рекомендувати. Чому? Тому що, ще раз кажу, мало зараз таких от глядачів, які, мабуть, просто хотіли підготуватися на Олімпії, і єдина їхня проблема – це от середня частина сідничного м'язу. Так? Ми говоримо про комплекс, ми говоримо про всю сідницю, щоб вона у вас була гарна вся, а не просто якимись там частинами. Тому будемо виконувати ось таким чином, як Юля показує. Просто от через тазостегновий суглоб ми будемо відводити ногу назад. Чому відводимо спочатку вперед, розтягуємо всю поверхню. Чому відводимо високо вгору? Тому що Юля хоче, щоб у неї тут була така полиця от ззаду. Щоб не тільки середня сідниця в неї була, щоб в неї верх сідниць теж був гарний. Я думаю, що нікому ця полиця не мішає, тоді труси красиво сидять, не сповзають, да, Юль?
Не встигла сказати.
Ага.
Не спадають.
Бо у нас раніше чуть не до бійок доходило, тому що Юля казала, що в неї там десь спадають труси, що неправильно все. Тож, виконуємо таку варіацію. Скільки разів виконують?
Виконувати 12.
Ледача. Можна виконувати до 20 разів, оскільки це вже за принципом базовості, це вправа вже стоїть четвертий, тобто вже можна спокійно вже вирізати там вже по 20 навіть разів.
Це що ви померли, да, в кінці?
Якщо ви початківець, то хоч і по 25 разів можете виконувати.
Якщо виживете.
Да, якщо ви не ще вагу велику вхопити не можете, ну тут не треба надто велика вага. Юля показує взагалі з смішною вагою. Зазвичай робить трохи більше. От робимо і відчуваємо просто, як у нас напружується от і низ, і верх, і ота сама середня сідниця.
І друга нога, на якій стоїмо.
Да, і друга нога, на якій стоїш, дехто взагалі робить там, що пристібнувся і іншу ногу піднімає, да? Ну це не про нас на сьогодні. Ми нарешті дійшли до п'ятої вправи з нашого топа. Це вже така буде ізольована вправа. І акцентована буде на зовнішню частину сідничного м'язу. Ну, Юлі може бути своя думка, то вона зараз з нею поділиться. Отже, правильно розміщуємо тіло в кросовері. Давай.
Вдоль корпусу, да?
Це Юля зараз покаже варіант, коли в неї буде робоча нога попереду. І таким чином буде виконувати. У кого з дівчат проблеми ще з зоною галіфе, то також вона активується, ця проблемна зона. Тобто ми з проблемною робимо її шикарною і непроблемною. Так, Юля?
Так.
Ну і зараз можна відчути, от, повірте мені на слово, що от у Юлі дуже класно працює зовнішня частина сідниці. Скільки разів будемо виконувати?
Бо 15.
Ну, Юля вже підняла ставки.
Вже з 12 на 15.
Ну, я б виконував 4 підходи десь по 20 разів, в принципі. Ну, я ж кажу, Юля у нас не любитель кардіо в тренажерах, тому вона робить меншу кількість повторень. Це у нас не тренування, а просто демонстрація. Але незважаючи на це, вправа підібрана таким чином, що Юля сідниці розпухли, наче їх бджоли покусали. Тобто навіть в такому форматі от, дієво. Тож я б рекомендую пробувати, аналізувати, відчувати і прогресувати. Далі. Збились, починай спочатку. Ми сьогодні спробували показати вам топ-5 вправ для м'язів сідниць, для їхнього полум'я, щоб вони у вас росли, прогресували. Якщо відео було для вас корисним, то поділіться з друзями. З вас лайк, підписка, подальші перегляди. Обов'язково запитуйте про нюанси та варіанти якісь там виконання в наших соцмережах, також на цій платформі. Додаси щось?
Звісно, будемо завжди раді бачити вас на наших сторінках в Інстаграмі та на нашому каналі. З радістю допоможемо вам стати кращими.